Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з 16 по 22 грудня. Буду вдячна за вподобайку та за підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. У близнюків якийсь такий емоційний тиждень, щось такі події у вашому житті, можливо, пов'язане або з вашою роботою, щось таке, ви будете за щось хвилюватися на роботі. Вам, можливо, буде вдаватися, що щось таке, ось таке, щось відбувається, де ви не будете почуватися себе впевнено в цій ситуації. Ось така якась така подія, можливо, це в родині або на роботі, що щось так вас буде бентежити, турбувати. Ви якось так не розумієте, що ви володієте або усією інформацією, або щось так вискользує з ваших рук. Ось щось таке, можливо, оце більш воно надумане. Можливо, ви собі там щось надумали, а насправді такого й нема. Можливо, ваше хвилювання зайві. І якщо у вашому колективі робочому щось таке буде відбуватися, або вдома, в вашій родині щось відбуватися, то ваше хвилювання, вони зайві. Не треба так близько до серця оце сприймати. Все вирішиться. Якісь такі, можливо, маленькі негаразди, вони закінчаться. Йдіть уперед. Що б не відбувалося на цьому тижні, оці ваші хвилювання, ви їх трохи зменшите. Бо кінцю тижня все пройде вже більш спокійно. Бо на початку тижня ви щось таке вам буде вдаватися, ви не будете знати, як діяти. Не хвилюйтеся. Все перемелиться і буде борошно. Все буде добре. Я вам бажаю вдалого тижня, Пам'ятайте, що хвилювання бувають надуманими, зайвими. І на цьому тижні так і буде. Я вам бажаю, щоб усі ваші емоції і ваші було лише у вас приємними емоціями. Мені дуже хочеться вам цього побажати. І я бажаю вам вдалого, легкого, або, якщо і емоційно, то приємно емоційного тижня. Все буде добре. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. На цьому тижні Терези, як завжди, в якоїсь такої ситуації, де саме ви будете вирішувати, закривати якийсь такий, тобто все поляже на ваші плечі. І ви, прикладаючи зусилля, озираючись на те, що вже це колись відбувалося, ви знаєте, що з цим робити, вас нічого не зможе не засмутити, вас нічого не зможе вибити з сідла, ви переможцем виходите з цієї ситуації. Можливо, щось таке у вас, або якась така прийде до вас пропозиція, або щось таке відбувається в вашому житті, де ви не зовсім розумієте, як діяти, то підказка вам від карт, що ви вже не раз змогли розбиратися з цією ситуацією. У вас вже колись і були складні ситуації, ви знаєте, як з них виходити. Тому полягайтесь на ваш досвід і самі ви зможете впоратися і вирішити будь-яку справу, і виходячи з цієї справи переможцем. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю, щоб ви змогли з усім споратися, щоб у вас все виходило. І так і буде. Вдалого вам тижня!
А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія. На цьому тижні у Водолія з'явиться якесь таке бажання, щось таке, знаєте, отак, раз щось прийде вам на думку, і ви щось захочете змінити, або, можливо, ви захочете піти десь навчатися, або щось таке, поїхати кудись. Щось, яке прийде до вас, якесь таке натхнення, щось вас буде спонукати йти вперед, щось таке ви собі зможете, знаєте, так. Якась така подія буде в вашому житті на цьому тижні, де ви захочете, можливо, для себе ще, знаєте, досягти ще чогось. Ось, можливо, щось відкрити нове, щось десь там влаштувати, піти там на роботу якусь, або десь поїхати. І на цьому тижні у вас буде якийсь такий внутрішній страх, що, можливо, це у вас не вийде. Вам з одного боку хочеться чогось досягти, бути, знаєте, відкрити для себе ще якісь двері, які були для вас ще на сьогоднішній день зачинені. І ви з одного боку й хочеться, а з іншого у вас таке дуже хвилювання, що, можливо, щось в мене не вийде, щось таке, можливо, то я собі там щось надумав, та воно і, може, зайве. Тому вам підказка від карт. Не бійтеся оцього шляху вперед. Ваша така задумка або щось, початок чогось нового подалі приведе до гарного вирішення, до позитивного вирішення ось цього питання. Або якщо ви захочете кудись піти навчатися, то буде для вас ще одна перемога, ще один плюсик, ще один, ви зможете потім, озираючись на цей шлях, сказати, а я можу і це. І я вам бажаю, щоб, незважаючи на оці якесь хвилювання, якийсь такий навіть страх перед чимось новим, нехай оце ваше бажання перед чимось новим. Воно одержить перемоги над вашим страхом. Йдіть уперед. Нехай у вас все вдається. Я бажаю вам вдалого тижня. А усім нам бажаю мирного неба. Нехай все буде добре. Буду вдячна за вподобайку, за підписку. До побачення!